Готові? Увага.
Все, поїхали.
3, 5.
Ми продовжуємо. Привіт, з вами їжа файного міста. Ми продовжуємо зараз показувати, що відбувається на фестивалі «Файне місто» у Львові 23-го року. І крім того, що тут дуже багато їжі, тут дуже багато музики, тут також дуже багато волонтерів і дуже багато волонтерської справи. Біля мене зараз знаходиться Гала, вона представник фонду Сергія Притули, так, я правильно сказав?
Так.
Ось ця людина, яка, от в них є цілий намет тут, які збирають кошти, які, ну, самі знаєте, допомагають нашим бійцям. А крім того всього, Гала, розкажіть, що це за люди лежать, що це за люди,
Сьогодні фонд Сергія Притули представляє Центр готовності цивільних всієї України. У нас в кожній області працює такий центр. Головна ціль – це навчити цивільне населення, надавати допомогу під час військових дій, а також навчити і підготувати людей, які хочуть йти на фронт і виборювати нашу перемогу навичкам. Це стрілецька справа, це гранатометна справа, а цивільне населення – це допомогти собі, своєму сусідам. І сьогодні, не дай Бог, абсолютно.
якщо, не дай Боже, поранили там так.
І це радіаційна небезпека, а також сьогодні всі наші волонтери зібралися. Це місто Львів. Супер, дякуємо, що запросили. Це місто Тернопіль, це місто Вінниця, Полтава, Житомир, Рівне. З'їжджається на 3 дні вся Україна, щоб навчити всіх людей, які до нас сьогодні приходять. Різним напрямкам, різним навичкам. Ми повинні бути сильними, ми повинні бути стійкими і ми повинні знати, що треба робити під час будь-яких ситуацій складних.
Ми маємо бути готові завжди, так?
Абсолютно.
Скажіть, мені сказали, що в цього манекена є ім'я.
Так. Так.
Як його звати?
Його дуже ласкаво та ніжно зовуть Олежик.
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 Я відверто подумав, що це дівчинка спочатку, бо зачіска така була.
Ну,
Але потім сказали, ні, це хлопчик. Ось, дивіться, тут...
так, це манікен штучного дихання, бачите, і це одноразові кисневі маски, тому що люди сьогодні повинні розуміти, що кожна людина на себе повинна носити кисневу масочку одноразово. Якщо, не дай Боже, тобі стало погано, людина, яка тобі надає допомогу, вона знає, де її взяти, накласти і зробити штучне дихання.
Так, зрозумів. Ну, дивіться, взагалі, де знаходиться локація фонду Сергія Притули, де знаходиться локація Центру готовності цивільних. Це пивоварня «Правда», найбільша пивоварня «Правда» у Львові.
Так.
І поруч з нею знаходиться так. А ззаду книгарня видавництво Старого Лева.
Книгарня.
Ось, і отут от між цими, ну не між цими, а поряд з цими двома локаціями знаходиться якраз от алея, отам от є наша бригада, Славнозвісна, поруч знаходиться фонд Притули, тут є Гала, тут є та Надія, так, тут є дівчата, Юрій, які до вас підійдуть, які вам відгукнуться і допоможуть вам, навчать вас, проведуть вам інструктаж.
Надія, будь ласка, Надія, тут є Юрій. Юрій.
І також, якщо ви хочете допомогти нашим бійцям, то підходьте також сюди, приймаються грошові та всі донати.
Абсолютно. Абсолютно.
І нагадуємо, донатів маленьких не буває, не буває. Тому що я пам'ятаю, Сергій Притула колись сказав, що він написав один пост, де написав, що донат за 2 гривні, це дуже класний донат, і отримав 3 мільйони гривень по 2 гривні йому люди, хто по 2, хто по 3, скидалися так до 5 гривень, але багато людей.
Абсолютно.
Тому нагадуємо, разом ми сила, разом нас багато, нас не подолаєш, <laughs> нас не подолати так.
Не подолати, да. Але треба рухатися, тому що часу у нас немало і небагато. Треба робити сьогодні і зараз.
Добре, а ще я хотів спитати, скажіть, я бачу тут дуже багато військових, які до вас приходять, ви їх знаєте, це ваші друзі, так?
Так. Звичайно, це люди, які у нас представляють місцеві ДФТГ, і в нас вони навчаються, потім з цим досвідом вже хто йде на нуль, і ми постійно працюємо з цим напрямком, це навчання ДФТГ, які хочуть захищати нашу країну.
Угу. Знову ж таки нагадую, Правда, пивоварня «Правда», поруч з нею, поруч книгарня і видавництво Старого Лева. Ну і тут вас завжди зустрінуть ввічливі, прекрасні, красиві, але найголовніше, що завзяті.
Абсолютно. Ми вас покажемо.
О, вот, покажемо якраз.
Бо хочемо ще сказати, що ми знаємо, як треба накладати турнікети. Дуже-дуже затягувати сильно, але треба теж знати, і ми цьому вчимо на наших заняттях. Турнікет – це коли дуже велике поранення, яке невеличке, будь ласка, не роби цього, тому що треба, щоб життя у вас залишалося. Бо 2 години треба чекати турнікетом, тільки чекати медика. Більше не можна.
Ясно.
Це такі нюанси, розумієте?
Ну, бачите, друзі, тому всі, хто приїхав на файне місто, ми запрошуємо вас до Гали, до Надії, вони вам все розкажуть, до Юрія, вони вам все розкажуть, вони вам все покажуть.
Як у музиці.
Можна буде попробувати і серйозно, можливо, це навіть спасе ваше життя або ваших близьких, або, ну, чиє життя це точно спасе. Знову ж таки нагадуємо вам, друзі, що це файне місто, місто Львів, на жаль, не файне місто, <laughs> місто Львів. Ми показуємо, що файне місто, основна задача, основна мета – це допомогти приблизити перемогу. Це не про святкування під час чуми, це не святкування під час пожежі. Це для наближення нашої перемоги. Тому тримаємо стрій, бути активними, донатьте, донатьте.
Бути активними, бути активними. Донатьте, будьте активними, навчайтеся, щоб ви були сильними, впевненими і змогли завжди допомогти в будь-якої ситуації. Центр готовності цивільних фонду Сергія Притула об'єднує Україну.
Так, чекаємо вас.
Чекаємо вас!
Друзі, ми вам дуже дякуємо. Да, дякуємо вам, Гала, <laughs> дякуємо файному місту і нагадуємо, друзі, всюди добре, файному смачно.
Да.
Приїжджайте, відвідуйте групи. У нас сьогодні також багато груп. Ось, вчіться, вчіться, донатьте, допомагайте. У нас тут ціла алея є, де можна підійти, познайомитись з хлопцями, познайомитись з прекрасними волонтерами, скуштувати гарне пиво скуштувати і, власне кажучи, ну як, допомогти країні наблизити нашу перемогу. Все буде добре, все буде Україна.
Супер! Да. Все буде Україна!
Дуже дякую.
Дуже дякую.
<laughs>